Соляник, де, де Соляник? Діма. Приймаєш м'яч, бровка вільна. Починаєш під себе всередину опять грати. Бровка вільна, розвернувся в куту і пішов. Пішла динаміка, і всі понеслися. Ти ж, е, той, ти ж бачиш, як набрав Дорош? Там Дорош, е, слухай, сто кілограм вже важить. Різник його чи, чи Лука з'їдять. е,
Вообще, от без креативу, якось так все в тебе. Піди всередину, змістись, пробіжись туди до їхньої штрафної. Ну, Міша. Міша мусить йти сюди, е, бо тут нема, ні- ніхто не відкриває. Сень, то твоя робота і Дубецького. От звідси цю дирку десь відкрити з'їв. І вас нема, мусить йти Міша. Там біжить, і Мартич біжить, і ще хтось там із... Бах під себе або назад. То ветеранський футбол через зад. Все, ти маєш бути загострений. Ну, ми нуль нуль граємо. Будемо гравати два нуль, коли два нуль вигравали в то це треба було м'яч тримати, ви неслися кудись.
Що там пізно, там пішов.